Всім привіт, друзі! Ви знаєте, є віруючі християни, а є віруючі миряни. І віруючі християни – це ті, хто виконує волю Божу, це ті, хто живуть по заповідям Божим, по Біблії. Вони занурені у Слово Боже, ось постійно, у покаяння. Вони шанують і слухаються людей Божих. Ось, а є віруючі миряни. Віруючі миряни – це люди, які кажуть, я віруючий, але живуть по правилам цього світу. Вони грішать, вони не виконують волі Божої, вони не слухають людей Божих, противляться, ось, не є смиренними. Ось, і слухають, що попало в інтернеті, наповнюються цим всім, а не Словом Божим, немає хрещення, занурення в Слово Боже, в Ісуса. Ісус не на першому місці в їхньому житті. Ось. А якщо Ісус не на першому місці в житті, то і покаяння воно не щире тоді. Ось, а це просто як може бути просто, як Бог каже, вустами своїми наближаються до мене, а серце їх далеко стоїть, так? Тому нам потрібно дуже сильно ці речі розуміти, себе тестувати в першу чергу. І розуміти і з іншими людьми, тому що, ну, часто буває таке, що ми зіштовхуємося з віруючими людьми, або, можливо, ви вже зіштовхувалися з такими людьми, які кажуть, я віруючий, а ти дивишся, а він живе гірше, ніж <laughs> невіруючий. Так? Немає ні любові в ньому, ні гріхи, повно гріхів і так далі. Ось. І це дуже печально. Якщо ви з такими людьми зіштовхнулися, то я можу сказати на 100%, що ви зіштовхнулися просто з релігією. Жива віра, вона не така. Дійсно віруючі християни, справжні, вони не такі. Ось, тому закликаю вас долучатись до нашої місії, до нашої церкви Слово Боже і слухати наших Божих людей Станіслава Юлію Салтаненко.